Всіх вітаю! Мене звати Дмитро Лаврик і я людина, яка колекціонує і вивчає рідкісні обігові монети України. Це можуть бути рідкісні різновиди або цікаві браки. Сьогодні я розповім вам про декілька цікавих монет, які я придбав на аукціоні або безпосередньо у вас, мої глядачі. Перша монета п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, як ви вже помітили, щось незвичайне з нею відбувається. Ми бачимо, що у нас тут видно силует герба на реверсі. А якщо перевернемо монету на аверс, то ми бачимо, що є залишки номіналу. І якщо ми подивимось з вами на гурт, то також бачимо, щось відбувається дуже цікаво. У нас присутні два вида насічки. Це мілкий гурт і крупний гурт. Як же так трапилось? Такий брак називається подвійний чекан. Тобто монета була відчеканена перший раз і потім по якоїсь із причин була прочеканена іще раз. Це дуже цікавий і рідкісний брак, зустрічається досить нечасто. Дану монету я придбав на аукціоні за сім тисяч сто гривень. Ще одна монета — це двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року, також з тією ж історією, подвійний чекан. Але на відміну від попередньої монети, на цій монеті не так видно залишки попереднього зображення. Але якщо уважно придивитися, ми можемо помітити та ж сама історія. У нас на стороні аверсу залишки від реверсу, а на стороні реверсу залишки від аверсу. Якщо ми уважно подивимось з вами на гурт монети, то ми також можемо помітити, що є сліди від двох гуртових процесів. Нагадую, що монети номіналом від п'яти копійок, якщо перечеканена, то обов'язково будуть сліди на гурті монети. Так як процес нанесення зображення аверсу, реверсу і гурта відбувається одночасно. Наступна монета — це одна гривня дві тисячі першого року з досить цікавим браком. Це подвійна накатка гуртового надпису. Ми бачимо, що у нас іде здвоєння надпису, монета пройшла два рази етап накатки гуртового надпису. На відміну від попередніх номіналів двадцять п'ять і п'ятдесят копійок, Монета номіналом одна гривня спочатку отримує гуртовий надпис, накатка відбувається, а вже потім чеканиться аверс і реверс. Це що стосується монет зразка дев'яносто другого дві тисячі четвертого року. Досить цікава монета, придбав її, здається, за дві тисячі гривень. Хочу також нагадати про одну гривню дев'яносто шостого року, яка була знайдена в Роздільнянському районі Одеської області. Має два гуртових надписи, але там цікаво тим, що дві різних дати – дев'яносто п'ятий і дев'яносто шостий рік. Ця монета дуже цікава. Що стосується таких монет з подвійною накаткою, то відомо про гривню дев'яносто шостого року, дві гуртових надписи дев'яносто шостого року, також гривню дві тисячі першого, дві тисячі другого, дві тисячі шостого років, де у них подвійна накатка з відповідною датою. А також я хочу вам нагадати про такий дуже цікавий брак, подвійний чекан на монеті різновид п'ять один Д А Г. Це дуже цінний різновид. Така монета коштує порядка без брака, порядка п'яти-шести тисяч гривень на сьогоднішній день. Що стосується монети з браком, тут досить важко відповісти, яка їй може бути ціна, так як дехто вважає, що брак знижує ціну на подібних монетах. Особисто я так не вважаю. Якщо у вас є щось цікаве, ціни з обігових монет України, обов'язково мені присилайте фотографію в Viber. Я думаю, ми з вами зможемо домовитись. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду вас далі радувати. Всім сили і віри в перемогу. Слава Україні!